Чоловічий одяг. Це у нас іде сорт крем, і він у нас великих розмірів. Ціна 11 євро за 1 кілограм і вага 20 кілограм. Дивимося наповнення. Ось такі чоловічі штанішки, вони, до речі, йдуть повністю новенькі. Розмір 42-30. Це у нас, не знаю, скільки це в XL, але досить великий і в крутому стані. Наступний XXL. Ось така футболочка теж іде повністю новесенька.
Мені здається, гурт «Столиця» десь перетнувся з Вахою, тому що в нього теж була така історія «Танцюй сама», щось там з вином було.
Шорти. Ось такого плану, вони такі йдуть класичні, пише 42. Ось так вони виглядають.
От, ми знову ж таки вбачаємо в цій композиції такий якийсь важливий контекст.
Наступне це ще одна футболочка.
Ось, вирішувати вам, реагуйте, будь ласка, як вам ця робота?
Ось такого плану 2 ікса. Так, ось така футболочка, теж 2 XL.
Так.
Ось так вона виглядає. Штанішки теж йдуть повністю новесенькі.
А далі будемо не сльози виплакувати, а наповнювати своє тіло корисною водичкою.
Ось так вони виглядають. Пише 40-32.
На правах реклами це мінеральна водичка Солуки, газована, не газована, сильно або слабо газована, є лікувальна вода, яка дуже мене врятувала вчора, коли напередодні я з'їла смачного салатику, але, очевидно, щось я не до кінця добре помила.
Наступна моделька це у нас іде ось така майка, футболка XXL чоловіча з таким ковніром, поло. Ось такого плану. Наступне це ось така футболка на довгий рукав в ідеальному стані, розмір 2XL.
Ну, це традиційно влітку. У мене проблеми зі шлунком, але лікувальна водичка Солуки у мене коритко стоїть, як тільки так одразу.
Пляжні шорти теж ідуть повністю новесенькі. І тільки подивіться на наповнення цього лоту.
І окрім того, я її люблю купувати, тому що вона така солонувата.
Це, до речі, у нас іде поло, Ральф Поло.
Мені вона супер смачна, як і будь-яка водичка Солуки природня столова, та ще й втамовує спрагу.
Розмір 2XL. Тут у нас 3XL. Ось така футболочка класична темно-синього кольору.
Ми рекомендуємо вам заходити у всі магазини близенько, до супермаркета «Арсен», особливо «Арсен», який на Соколюк я вчора була.
Сорочка чоловіча. Ось так вона виглядає, розмір XXL.
Там, до речі, лікувальна водичка сильно газована за знижкою.
Теж іде в ідеальному стані. Наступне ось така футболочка, розмір 2XL.
Ви коли побачите ту ціну, ви закупитесь, ой-ой-ой, отак я вам скажу.
З надписом.
А також повторимо наше питання про те, на якому концерті, якого виконавця ми були разом із Василиною.
Так, це у нас ідуть штанішки. До речі, це Levi's. Бренд Levi's, розмір.
Ну, як то сказати, нещодавно, не нещодавно.
Не бачу, але думаю, що це теж 2XL.
Ну, нещодавно. Нещодавно.
Наступна сорочка, така рожевенька.
Ну, нехай буде так. Скоро буде іконі річниця. Річниця цього концерту.
Це у нас XXL.
Ну, ви зрозуміли, минулого року це було.
Ось так вона виглядає в ідеальному стані.
Будь ласка, пишіть нам відповідь в Інстаграм Львівської хвилі.
Чоловіча футболочка ще одна в розмірі 3XL, така салатового кольору.
Інстаграм Львівської хвилі. Не нам в особисто. Інстаграм Львівської хвилі пишіть нам відповідь. І ви отримаєте величезний дегустаційний сет від Солуки.
Ось така моделька. Білесенька, це теж 2XL.
Мінеральну водичку Солуки. Круто? Я вважаю так. Це була реклама.
Сорочка, така літня з пальмами, короткий рукавчик, 2XL.
Далі, що я хочу вам сказати? За 3 хвилини Тож у вас нові, сподіваюся, Єлена Лісіна.
Ось так вона виглядає, теж іде в ідеальному стані. Ось така сорочка, вона максимально легесенька, 2XL. Наступне це у нас ось такі шорти крутезні в ідеальному стані. Розмір пише 40. Ось так виглядає.
Майка 2XL. Так, це у нас ще одна крутезна сорочка. Подивіться, яка вона класна. Штани. Теж повністю новенькі. Тут практично кожна друга річ іде з етикеточкою. Ось така 3XL. Сорочка легесенька, білосніжна, з довгим рукавчиком. Дивіться, яка крутезна. Футболка. Сіренька з надписом. Штанішки. Так, ще одна така футболочка нам уже попадалася. Так, XXL. Сорочка теж йде повністю новесенька. Так, ось така футболочка поло. Ось така. Розовенькі шортики. Дивіться, які круті. Це, до речі, теж іде Ральф Поло, розові. Ось така футболка. Футболочка ще одна. Футболочка від бренду Nike. Сорочка. Розмір теж тут іде 2XL. Ось такого плану футболочка. Ще одна футболка. Сорочка чоловіча білосніжна. Там попадається ще одна така футболочка. Сорочка. Штани класичні. Це навіть шорти. Ось така сорочка. Футболка на довгий рукав.
Тут загадують фільми.
Ще одна пара шортів.
Забавка дубль 2.
Футболочка теж повністю новесенька.
Розпочинається просто зараз 097 297 307.
Штани легенькі такі, спортивного плану.
Ви боретеся за суперові, ароматні і дуже доречні для вашого тіла, волосся і обличчя подарунки від львівської мануфактури «Мила», що на Братів Рогатинців 30, де завжди чекають на вас, де ви можете собі порадитися із консультантами стосовно типу вашої шкіри, якщо ви ще десь не знаєте, і обрати саме ті продукти, які найкраще що зараз говорили про вологості, про сухості.
Ну, це не спортивного. Теж розмір 40-32. Футболка. Ось такого плану, теж іде з коміром. Сорочка чоловіча з коротким рукавчиком. Ось така кофточка. Так, це у нас шортики чоловічі. Так, футболочка.
Словом, дуже гарно підбирає вашу То окрім того всього, ви можете влаштувати там цілий майстер-клас з виготовлення власноруч мила.
Ще одна футболочка. Я вам покажу вже весь вміст лоту. Ви можете вирахувати собі кількість одиниць
Зі своїми друзями, своєю компанією, своїми рідними, друзями, близькими.
і вирахувати собі вартість.
Організувати цей майстер-клас дуже легко, можна написати в інстаграм Львів майстри, або ж завітати до Києва на Київську 30.
Повністю новесенька сорочка XXL, штанішки ось такого плану.
Ну а просто зараз ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки 097 207 30 0. Класне кіно.
Теж іде новесенька в ідеальному стані футболочка.
Наскільки класно? З 10 скільки? Ну, воно настільки класне, що коли сказали, що ось ця акторка вже 100% зіграє головну героїню, а вона улюблениця Америки, не акторка, а головна героїня це вже йде реальна персона, то Америка розділилася.
Сорочка на довгий рукавчик. Футболочка. Ось така сорочка чоловіча. Ось тут залишається ще буквально трішечки, повністю новенька футболка. І останнє це у нас іде ось тут ось такі маєчки.
Вона була готова бачити її як людину, яка буде втілювати весь складний шлях цієї Це що?
Тут або одна, або 5 штучок. І це був цілий вміст коробочки вагою 20 кг сорту крем по ціні.